Вітаю, шановні! Трамп – президент, але за двадцять чотири години, як ми всі з вами розуміємо і розуміли ще тоді, мир не настав. А це означає, що русня і продовжує так само нас закидувати як ракетами, так і шахедами. А під час тривог нам завжди радять перейти в укриття. Але чи завжди є така можливість? На жаль, поки ми шукали інформацію для наших сюжетів, у Фейсбуці ми наткнулися на ось такий коментар. Жіночка по тривозі, як і радять, вирішила перейти в укриття. Разом зі своїми дітьми вони направилися в укриття, яке знаходиться у Хрещатик Сіті. Але, на жаль, укриття було чомусь закрите. А вона покликала охоронця, який їй сказав, що дирекція Хрещатик Сіті заборонила використовувати укриття, якщо це не ракетна тривога. Тож, давайте розберемося в цьому питанні і зв'яжемося з управлінням цивільного захисту.
Відбулася розмова з керівництвом е, Хрещатик Сіті. В них е, е, на, на балансі є е, два найпростіших укриття. І е, про цей випадок е, ми переговорили, і вони е, ну, отримали коментар, ви можете з ними також переговорити, вони підтвердять. Е, жінка, яка знаходилась в той час під час повітряної тривоги, вона знаходилась саме в найпростішому укритті, в одному із них. Там їх два, на мінус третьому поверсі і саме там через рампу, е, коли йде вхід е, в це приміщення. Тому е, питання, я думаю, вже знято. Ми переговорили, вони знають про е, те, як вони повинні діяти, що повинні робити.
Ага, а, тобто жіночка потрапила в укриття, просто потрапила в інше укриття.
Так, вона була, да, вона була з двома дітьми, дітьми, наскільки мені відомо. Тобто вона була вже, вона, воно це укриття трошки менше, там на п'ятдесят осіб, воно орієнтовно. Це тільки вхід іде з рампи, під, ну, з іншої сторони е, вхід іде, ну хоча воно проходить і так. Там просто два найпростіші укриття, вона була в укритті.
Зрозуміло. Володимире, якщо хтось стикається з закритим укриттям під час повітряної тривоги, куди звертатися?
Ну, по-перше, потрібно звернутися до поліції або до відділу оперативної служби наша чергового відділу залишити повідомлення, або через відділ звернень Черкаської міської ради, там через в письмовій формі про такі випадки можете нас також повідомляти, будемо реагувати.
Ну і давайте ще раз, якщо можна, підкреслимо, що всі укриття під час будь-якої повітряної тривоги мають бути відкритими.
Да, нема, саме так, немає різниці шахеди, ракети, тобто це повітряна тривога одна.
Приємно констатувати, що і ця проблема була вирішена. Не дивлячись на те, що скрін повідомлення цієї жіночки, він до сих пір гуляє мережею, знаєте, що вона перебувала в укритті, і укриття в Хрещатик Сіті, воно є доступним, як, в принципі, і мають бути доступними всі укриття в місті Черкаси під час повітряної тривоги.